Мене звати Анастасія Шестопал. Унаслідок ракетного обстрілу Краматорська мені ампутували ліву ногу. Про мене можна сказати, що я багато втратила, стала інвалідом, але я не згодна. Я стала ще більш повноцінною особистістю, ніж була до травми. Тисячі людей України і світу стикаються з проблемами інклюзивності. Я хочу розказати людям, що повноцінне життя після травми, воно існує. Чи буде складно? Не буду брехати. Так, потрібно полюбити кожну частинку себе, навіть якщо одна із них протезована.
Ти маєш припинити себе жаліти. Бо я не знаюся з людьми, які звинувачують світ у своїх проблемах. Твоя проблема – це ти, Енні. І ти ж її вирішення.